Щось давно я про нього відео не знімав. По суті, не робив нічого. Вон на сонці стояв, вже даже краска повигорала. Повирізав вон площадки трошки на дно. Плуга зробив. Я купив, переробив трошки. Плуг три тисячі гривень, по суті, недорогий. Що зробив? Ще покрасити треба. Зробив, щоб повертався угол атаки всього плуга. Тобто крутився, таку можна було його двігати. Е, зробив стойки. Сварив три пластини по шість міліметрів. Бо ті, що йшли з ним, я так розумію, вони були е, пластина десятка. Це був хлопців, що їх роблять ті плуги, десятий лист, ну, лист десять міліметрів, вони якимсь пресом його рубали, то й все криво. Один корпус дивився сюди, тако, один туди, ну, якщо місцями поміняти, то навпаки. Е, соосності добитись не можна було, щоб воно все в одній лінії йшло. Вони зараз там особо треба буде підрізати, напевне. Так зварений самотвал, леміш. І, ну, десята стойка, воно зараз жидке, розко, ну, зараз розкоса нема, просто то воно жидке трошки. Потім подоварю. Але то було тако, що береш і його можна було тако зігнути в любу сторону. Ну, то таке, то переробив. Буду зараз на днях пробувати на зиму орати. Може, займуся капотом. Треба якийсь буде противагу якусь сюди залити, напевно, з бетону щось зроблю. Бо якщо чіпляю дві борони, то кінських, то на диби стоїть. Передок легкий, а мощі хватає. Це купив для мотоблока, будуть розширювальні бачки. Бачок. Так один на запас купив. Люблю, щоб все запасом було. Ну а так поки, поки, поки. Поки все. Поставлю акумулятор, підключу вже проводку, буду займусь світлом. З цієї сторони похожу. Гідравліка працює, нарікань нема. Все ідеально. А, тріснули. Та решетка неї треба буде зняти. І бращі ту бумажку вставив, щоб не бращало по дорозі. Ще думаю над дизайном капота ніяк. Ніяк, ніяк, ніяк. Ну, щось буду робити, щось буде виходити.
От тако на ширику. Така мурашка. Мінусів це легкий передок. Але це виправляється, це ми зробимо.